Вітаємо всіх, кому цікава історія та сучасність українського козацтва. В ефірі «Козацька звитяга». Останній кошовий Запорозької Січі Петро Калнишевський прожив довге і драматичне життя. Нещодавно його долучили до лику святих Православної церкви. Про яскраву особистість останнього кошового Калниша сьогодні у програмі.
Петро Калнишевський народився в липні тисяча шістсот дев'яносто першого року в селі Пустовійтівка Лубенського полку. На Січ потрапив ще у вісім років, пройшов шлях від джури до військового осавула та судді. Відзначався своїм розумом та фізичною силою. У тисяча сімсот шістдесят другому році вперше обраний кошовим отаманом, але того ж року після зустрічі в Москві з царицею Катериною Другою усунутий із посади. У січні тисяча сімсот шістдесят п'ятого року, всупереч царській волі, старшина знову обрала його кошовим.
Це були вже дуже складні часи, коли Російська імперія вже почала наступ насамперед на території запорозьких вольностей. І одразу от Калнишевського було обрано, коли вже було проголошено сумно відому нині Новоросійську губернію тисяча сімсот шістдесят четвертого року. І Калнишевський одразу після обрання більше року працює у складі депутації, він її очолює у Петербурзі, де в тому числі має аудієнцію з Катериною Другою, з іншими вельможами, де постійно наполегливо намагаються відстояти свої права на землі.
За мужність у російсько-турецькій війні тисяча сімсот шістдесят восьмого — сімдесят четвертого років вісімдесятирічний кошовий отаман став кавалером найвищого ордену Російської імперії Андрія Первозванного. Йому присвоєно військовий чин генерал-поручика Російської армії. Калнишевський весь час обстоював земельні володіння і територіальні права Запорожжя, дбав про поширення хліборобства та торгівлі у запорозьких степах, про заселення запорозьких земель. Попри вимоги поміщиків, не видавав із володінь Січі втікачів.
За його правління вже остаточно військо Запорозьке стає такою державою в державі зі своїм рівнем розвитку економіки. Тобто часи правління Калнишевського – це насамперед економічний підйом запорозьких вольностей і Да, була ще в його правлінні російсько-турецька війна тисяча сімсот шістдесят восьмого — тисяча сімсот сімдесят четвертого років. І були і там дуже вдалі походи, вдалі дії запорожців, але все-таки от уже ці часи це вже більше як козаки-господарники, тобто вони вже сідають на землю, вже займаються, окрім традиційних галузей, там, рибальства, скотарства, полювання, вже займаються і землеробством.
Калнишевський був людиною заможною і віруючою. Його коштом збудовано багато церков, придбано багато церковної літератури, фінансував отаман чимало шкіл тощо. Часто перебував у Петербурзі у справах обстоювання інтересів війська Запорозького.
Окрім того, що Калнишевський заохочував селитися, заохочував займатися господарством, він і сам певним чином подавав власний приклад, оскільки він володів багатьма зимівниками, і в нього там на цих зимівниках і наймити працювали, тобто створив оці от фермерські господарства, де працювали козаки, і опис майна його і іншої старшини каже, що люди були, що старшина тоді була доволі небідною, і досить багато там було хутра, різних шкір, продовольчих запасів, навіть меблі, устаткування в будинку кошового отамана теж були добрі. Тобто це все завдяки тому, що козаки почали займатися господарством.
четвертого червня тисяча сімсот сімдесят п'ятого року стотисячне військо під командуванням генерала Петра Текелія, повертаючись із турецької війни, обступило Січ, скориставшись тим, що військо запорозьке ще було на турецькому фронті. Не маючи сил боронитися, Калнишевський змушений був здати фортецю без бою. Разом зі старшиною його було заарештовано і довічно заслано до Соловецького монастиря, де старого отамана утримували у жорстоких умовах.
Коли він вже осліпнув, мав змогу, Олександр Перший його помилував, тобто мав змогу він повернутися, але цього не зробив і вже так і дожив у Соловецькому монастирі, помер у сто дванадцятилітньому віці.
Вже в наші часи Петро Калнишевський був двічі канонізований православною церквою і перейшов у сонм святих.